Добрий ранок! Сьогодні ми виконаємо Easy Flow. Це про те, коли взагалі немає часу, є тільки десять хвилин і треба бігти по справам, але все одно хочеться пробудитися, хочеться відчути своє тіло. Тому ми зараз пропрацюємо усе тіло за десять хвилин і почнемо ми навкарачки на чотирьох опо-, на чотирьох точках. У нас долоні під плечима, а коліна під тазом, і ми починаємо прогинати спину, зводити лопатки, робити вдих. І скручуватися. Починаємо із кішки, корови, вдих і видих. Звели лопатки, розкрили грудну клітку, зробили вдих, розкрили, розкрили лопатки, скруглили спину, видих, ще зробимо вдих і видих. Вдих і видих. Тепер піднімаємо праву ногу, нога зігнута в коліні, і ми лівою рукою намагаємося себе захопити за праву ногу, стопу натягніть на себе, і ми ніби намагаємося підняти стопу догори, такий м'який ранковий прогин. Зробіть ще один глибокий вдих, розкрийте грудну клітку. Видих. І ми повертаємо руку на коврик, а ногу роз-, розкриваємо в сторону, вирівнюємо і починаємо пульсацію. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер перенесіть свою стопу біля, поставте, е, біля зовнішнього краю правої стопи. І ліву руку ми залишаємо на коврику, праву руку піднімаємо догори, просядьте в тазу, прям, от прям вниз опустіться, в правому коліні, е, в нас, е, трішки гострий кут, не дев'яносто градусів, але опустіться вниз і прям відчуйте невелику таку скрутку і відчуйте, як розкрився таз. Зробіть ще один глибокий вдих. Тепер праву руку поверніть до лівої руки, і ми вирівнюємо нашу праву ногу. Ліву ногу прокрутіть всередину коврика, стопу прокрутіть всередину коврика, перемістіть наші руки. А, ліву руку поставте під ліве плече, праву руку під праве плече, праву ногу вирівняйте і поставте на стопу і розкрийте грудну клітку. Розкрийте грудну клітку, витягніть весь правий бік. Зробіть глибокий вдих, видих.
Подивіться за правою рукою, розкрийтеся ще більше, прям відчуйте, як витягується весь правий бік. І тепер ми праву стопу переносимо на пальці, праву руку кладемо на коврик, ставимо пальці правої стопи на коврик і ми піднімаємо ліву стопу. Піднімаємо до коліна і вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер покладіть ліву ногу, а праве коліно покладіть за ліве коліно і сядьте між свої стопи. Підніміть руки догори, зробіть глибокий вдих і опустіть трішки корпус вперед. Відчуйте, як прокидаються наші стегна. Відчуйте таз, дихайте. Зробимо ще один глибокий вдих. І видих. Тепер поставте свої долоні вперед. Ліву ногу перенесіть, на, праву ногу перенесіть назад, ліву ногу перенесіть назад. Підкрутіть трішки копчик, скругліть лопатки. Ми вийшли в планку, у нас зап'ястя під плечима, і ми трішки пропульсуємо вперед, назад, вперед, назад. Трішки розігріємо свої стопи, свої зап'ястя. І зараз перенесіть корпус вперед, поставте коліна, прогніть спину і почніть опускати свою грудну клітку і підборіддя. І тепер підкрутіть копчик, опустіть коліна і таз на підлогу, притисніть свої стопи, руки поставте вперед. Виходимо в м'яку кобру, не розгинайте повністю руки, зведіть лопатки, розкрийте грудну клітку, зробіть вдих. І видих. Зробіть ще один глибокий вдих. І видих. І тепер поставте руки на лінії грудей, відштовхніться, і ми виходимо в баласану. Зробимо один глибокий вдих, видих. І ми знову переходимо на чотири точки, на чотири опори. У нас долоні під плечима, коліна під тазом, і ми знову зводимо лопатки, розкриваємо грудну клітку, робимо глибокий вдих. І скругляємося, знову робимо кішку, корову. У нас вся увага а, загострюється на грудному відділі. Ми не намагаємося зробити свій прогин через наш поперек. Ми навпаки розкриваємо грудну клітку, зводимо лопатки, розводимо лопатки. І за рахунок цього ми скругляємося і прогинаємося. Зробимо ще один глибокий вдих.
І видих. І тепер ми піднімаємо ліву ногу і правою рукою намагаємося захопити себе за стопу. Стопа, натягніть стопу і піднімайте її догори, ніби ми намагаємося підняти стопу. Відчуйте, як розкри... розкриваються плечі, як розкривається грудний відділ. Дихайте. Шукайте баланс, дивіться в одну точку. Зробіть глибокий вдих. І видих. І тепер ми знову повертаємо праву руку на коврик. Ліва нога у нас розкривається в сторону, вирівнюється. І ми робимо пульсації. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І тепер ліву ногу поставте біля лівої руки з зовнішньої сторони. І ми опираємося на праву руку, ліву руку піднімаємо догори і ми просідаємо. Тазом робимо невелику скрутку, розкриваємо грудний відділ, дивимося вгору за лівою рукою, робимо глибокий вдих, видих, робимо ще один глибокий вдих і видих. Повертаємо ліву руку, починаємо розгинати нашу ліву ногу і стопу правої ноги ми переносимо всередину, руки переносимо на інший край коврика. Праву руку ставимо під праве плече, ліву руку під ліве. Ми приклеюємо свою ліву стопу і розкриваємося за, через грудну клітку, піднімаємо ліву руку догори, дивимося за лівою рукою і витягуємо весь свій лівий бік. Прям відчуйте, як розкрилась грудна клітка, як ви витягнули весь бік. Дихаємо. Ще один глибокий вдих. Видих. І тепер ми переносимо ліву стопу на пальці, ліву долонь переносимо на коврик, і ми ставимо пальці лівої стопи на коврик і піднімаємо коліно догори, торкаємось свого носа і опускаємо вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній. Тепер ми кладемо праве коліно, а ліве коліно підход, під'їжджаємо до правого коліна і ми сідаємо в гамукасану, це поза обличчя корови, робимо глибокий вдих, видих і трішки невеликий наклон.
Фокусуємо всю увагу на своїх стегнах. Дихаємо, не затримуємо дихання. Намагайтеся розслабитись, не напружуйте зараз свої стегна. Просто відчуйте і дозвольте цьому відчуттю бути. Зробіть ще один глибокий вдих. Видих. Перенесіть свої долоні вперед. І спочатку від... зробіть крок назад лівою ногою, правою ногою. Виходимо в планку, трішки підкрутіть свій копчик, пупок втягніть аж до хребта, скругліть трішки свої лопатки. І ми знову зробимо пульсації вперед, назад, вперед, назад. І тепер ми зробимо таку хвилю вперед і вийдемо собакою мордою вверх. Зробіть глибокий вдих тут. І перейдіть в собаку мордою вниз. Відлаштуйте позу, відштовхніться руками від коврику, від долонь до нашого тазу одна лінія, коліна можуть бути зігнуті, можете по черзі їх позгинати. І тепер подивіться на простір між долонями і або стрибком, або можете просто підійти, підстрибніть до своїх долонь, опустіться на коврик, візьміть себе за коліна і ми переходимо на спину. Беремо себе за пальці стоп, розгинаємо коліна, в колінах дев'яносто градусів, виходимо в Happy Baby, можна покачатися зі сторони в сторону. Відчуйте свій поперек, відчуйте задню поверхність стегна. І зараз опустіть ноги, зведіть коліна, поставте стопи на коврик, розведіть руки по сторонам і ноги, зведені разом, опустіть в ліву сторону. Поверніть свій погляд в праву сторону, дивіться за правою рукою. Виходимо в таку невелику скрутку. Ще один глибокий вдих тут. Видих. І ми переходимо на праву сторону. Дивимося за лівою рукою, намагаємося не відривати ліву лопатку. Дихаємо. Робимо ще один глибокий вдих. Видих. Повертаємо ноги, обіймаємо себе за коліна і за допомогою колін піднімаємо себе на коврик.
Сідаємо по-турецьки, робимо глибокий вдих, руки складаємо в намасте, опускаємо намасте до грудей. Ось так швидко пробігла практика. Тому я вам бажаю зарядженого дня, як сьогоднішній Easy Flow.